У людях закладено те, щоб пити. Ми до біса майстерні в цьому. В чому секрет? У нас декілька мільйонів років досвіду. Людина перестала бути мавпою тільки тому, щоб злізти з дерева і по-людськи пом'януть бабуїна Серегу, який не помітив тигра. Ми краще за будь-яких інших тварин в пияцтві. Бо в вірності і в поїданні гівна краще собаки. Але зараз не про це. В пияцтві з людиною може поборотися тільки малайська тупая. Ніколи не намагайтесь перепити малайську тупаю, жінок на восьме березня і чоловіків, у яких зламалась машина. А якщо вже вирішили, наведіться на спроби зробити поправку у вазі. Це я про малайську тупаю, а не про чоловіків та жінок. Ті тупаї можуть випити дев'ять пляшок вина і взагалі нічого не відчути. Усе тому, що тупаї пристосовані виживати в пальмовому нектарі. І тому тупай абсолютний чемпіон з пияцтва. Проте ми, люди, не відстаємо. Ми розвивались, щоб пити. десять мільйонів років тому наші предки спустились з дерев тільки заради цього, щоб побухати. Це предки тих самих людей, які вірять в психологів з Тіктоку. Ми і інші тварини все могли зробити заради переспілого фрукту, який лежав на землі у лісі. Тепер я розумію, чому я так сильно любив у дитинстві переспілі сливи. Переспілий фрукт містить більше цукру і більше алкоголю. Тож ми, люди, розвинули свій нюх так, щоб відчувати алкоголь на відстані. Тому порада. Дружіть з носатими, вони завжди знайдуть, де бахнуть по пісюліку. Усе це призвело до того, що науковці зараз називають ефектом аперитиву. Смак і аромат алкоголю викликають у нас апетит, що досить дивно. Адже алкоголь і так містить дуже багато калорій, і ми не повинні хотіти їсти. А навпаки, хотіти танцювати, злягатися з іншими алкоголіками, щоб втратити калорії. Але так склалося, що алкоголь стимулює роботу травневої системи. Навіть якщо ви будете вводити алкоголь внутривенно, ви все одно будете хотіти їсти. Тому, якщо треба набрати маси в качалки, треба бухати і качатися. Алкоголь вмикає в мозку той самий нейрон, коли ви голодні. Тому після чарочки горілочки вам хочеться з'їсти все. Піцу, шаурму, свого кота, попшикати собі шоколадним макс-ефектом в рот. І це не баг нашого організму, це функція. Ще десять мільйонів років тому наш предок йшов десь по лісу, вполював запах переспілого фрукта, пішов до нього, нахавався, кайфанув, побачив, може, якісь галюцинації, познайомився з дівчиною, а мозок такий: о, Ну, якщо цей фрукт дає такий ефект, то треба його їсти більше, більше, більше. І неважливо, що в ньому багато калорій. А навіть це і краще, ти будеш п'яним і ще й товстим, і виживеш набагато довше. Ось чому ви бухаєте і їсте купу морозива після розставання, ви такі самі люди, як і мільйони років тому. Кинула дівчина, бо іншого кращий спис, пішов ужрався гнилою динею. Тому, коли після пива ви хочете з'їсти шаурму на залізничному вокзалі, усвідомлюючи всі наслідки, це все через одного предка, який хотів побухати. Чел просто переїв алкоперсиків, і тепер ми всі змушені повторювати за ним. Знов повертаємося до історичні часи. Алкоголь привів нас до їжі. Ми пили і потребляли багато калорій. Але тепер треба це якось пережити, правильно? Ти бухий і об'ївся. А поруч шаблезубий тигр. Ну ви самі розумієте, да? Коли в такому стані обід вже ви. А ти ж не хочеш, щоб п'яним став тигр, бо він стає буйним і починає виносити речі з дому. Тому еволюція така, окей, треба щось з цим робити, і бам, генетична мутація. Ми знов розвились через алкоголь. Людство отримує фермент, який допомагає перетравлювати алкоголь. Навіть краще, ніж це вміє оця малайська тупая, пам'ятаєте? Завдяки цьому ми можемо випити більше за будь-яку мавпу, тигра, крім діда, звісно. Дід, за, більше діда не можемо. Ми можемо випити і не здохнути, а можливо наваль, навіть наваляти тому тигру, бо хулі он смотрить. десять відсотків ферментів у нашій печінці відповідають тільки за алкоголь. Уявіть собі, наскільки ми розвиті саме через алкоголь. Тобто печінка – це як окремий бармен в нашому організмі, який відповідає за те, щоб ти вижив. А тепер найважливіше, як саме ми п'ємо? В компанії. Бо коли ти п'яний на самоті, ти легка мішень. А коли вас двадцять, ну вже все набагато краще. Ніякий шаблезубий тигр вам не поміха. Він вас побачить і вирішить, що краще захаває до цього тверезого хелсі е, фуда. Тому бухати – це не гріх. Це еволюційна стратегія виживання. А ще це весело. Отже, фінальна і трохи шизована, але досить переконлива частина теорії п'яної мавпи. Люди просто обожнюють бухати. Це факт. Ті, хто з цим бореться, ви йдете проти природи. Остановітесь! Одні кажуть, що це через еволюцію, інші, бо нас створив добрий Бог, який просто хотів, щоб ми кайфували. І знаєте що, обидві сторони мають рацію. Можливо, в минулому наша планета взагалі була величезним баром для прибульців. І хтось з них не витримав сексуального потягу до обізяни, бо добре мекнув міжгалактичного рева. Бенджамін Франклін, той самий президент Америки, писав: якщо існує вино, значить Бог нас любить. А ще він серйозно аналізував наш лікоть. Він казав, що якщо він був би чуть ближче до кисті, було б складно дотягнутися до келиха. А якщо б ближче до плеча, то ми б заливали все собі за вухо. А так ідеально, він налаштований ідеально, щоб пить. Цей президент Америки мені подобається більше, ніж Трамп.
Франклін навіть припускав те, що всемирний потоп – це кара за те, що люди вирішили пити воду замість вина. Мовляв, раз ви не цінуєте вино, то ловіть повну ванну. Тому звертаюсь до вас серйозно, усі ці люди, хелсі тренди, грін, патейти. Все це може призвести до того, що ми всі повинні стати серферами. То що маємо у підсумку? Як не крути, ми створені, щоб пити. Або мавпами, або богом, а може через заборонене кохання міжгалактичне. Неважливо. Це наша історія. В наступному випуску, якщо ці два вас зацікавлять, я розкажу, як люди давили синьку в доісторичну епоху. Ваше здоров'я!